Класна є команда сильних турбозаврів. Всі допомагають, рятують правду всіх вони. Якщо поруч є друг, все можливо. Якщо ти в халепу встряг, поклич негайно турбозаври вперед.
Турбозаври, вперед!
Летять так швидко турбозаври вперед. Скрізь лише пригоди турбозаври вперед. Біді не кинуть, то на них так чека. Вигукни гучніше, турбозаври вперед. Турбозаври. Метушня навколо кота.
Кидай. А! Що ти наробив?
Не може бути. Я ж кидав м'яч на доріжку. Дивися, тут сліди. Який звір був тут і зім'яв квіти. Здрастуйте, а ми не знали, що у вас є кіт.
Хм. Це не мій. Він сам приблукав. І якщо він щось накоїв, я за нього не відповідаю.
Як його звуть?
Звідки я знаю? Барсиком кличу, відгукується.
Діти, обід.
Я так наївся, все було дуже смачно.
Бабусю, допомогти тобі помити тарілки?
Не треба, дякую. Тим більше немає гарячої води. Ідіть гуляти.
Барсику! Барсику!
Що сталося?
Барсик зник. Він утік, мабуть, а я до нього вже звик.
А,
Барсик, мабуть, утік кудись далеко. Тепер знайти його буде складно. Барсику!
немає нічого неможливого. Дивися, ось його сліди. Знайдемо його і повернемо сусіду. І я знаю, хто нам допоможе.
М?
І, мабуть, загубився.
Та про що мова? Ми знайдемо кота, правда, Зере?
Вже лечу на пошуки. Я знаю, де Барсик. Усі за мною.
Киць, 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 Барсику.
Здається, він нам не довіряє. Турбозаври вперед! Траку, постарайся обережно зняти його.
Він упаде. Як нам його дістати?
У мене ідея. А що як зробити драбину? Ось таку.
Торе, вирівняй майданчик для драбини. До, шукай відповідні для драбини колоди. Анкі, вези їх сюди. Траку, ти розщеплюватимеш колоди для драбини.
А страхувальний трос? Гей, ось! У мене знайшлася мотузка.
Зере, підніми її нагору.
Оце так.
Що це?
Здається, я знаю. Труби міняють на нові. Ось і відключили гарячу воду. О, ні, тільки не це.
Барсику? Барсику? Ну що ти стоїш, наче вкопаний? Клич на поміч динозаврів.
Може, ви не повірите, але нам потрібна ваша допомога. Знову.
Так, це буде непросто.
Візьмімося за справу дружно і впораємося. Траку, піднімаєш і оглядаєш трубу. Якщо кота в ній немає, віддаєш трубу мені і вкладаєш її в траншею. Анкі, закриваєш трубу бетонним перекриттям. Торе, завалюєш землею.
А нам що робити?
А нам що робити?
У вас найвідповідальніше завдання. Стежте уважно, щоб кіт не вистрибнув і не втік.
Ось він!
Тримай, не дай йому втекти.
Ось він, лови! Тримай його!
А ви що, уклали всі труби?
І гарячу воду тепер швидше дадуть. Ми знайшли кота. Ось він.
Барсику, повернувся. О, дякую вам. Куди ж ти втікав? І навіщо?
Вдома ж краще. Правильно, Барсику?
Звісно, тепер твій дім тут.
О!